Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 28, перший варіант. Перше завдання – задача. У кондитерському відділі до обіду продали 6 коробок цукерок, а після обіду на 18 коробок більше. У скільки разів більше коробок цукерок продали після обіду, ніж до обіду? Запишемо умову до цієї задачі. Цукерки продавали до обіду і після обіду. До обіду продали 6 коробок, а після обіду на 18 коробок більше. Значить, невідомо скільки, але відомо, що на 18 більше, ніж до обіду. Потрібно порівняти, у скільки разів більше коробок цукерок продали після обіду, ніж до обіду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми можемо знайти, скільки коробок цукерок продали після обіду. Нам відомо, що їх було на 18 більше продано, ніж до обіду. 6 додати 18 дорівнює 24 коробки після обіду. За умовою задачі нам відомо, що до обіду продали 6 коробок. Ми знайшли, що після обіду продали 24 коробки. Тепер ми можемо порівняти, у скільки разів більше. 24 поділити на 6 – це дорівнює 4 рази. Тут дуже важливо, не коробки вже, а рази. У скільки раз у нас питають. Складемо вираз до задачі, поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 24 ми знайшли першою дією, поділити на 6. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 6 і 18 поділити на 6. 6 додати 18 дорівнює 24, поділити на 6 дорівнює 4 рази. Відповідь. У 4 рази більше коробок продали після обіду, ніж до обіду. Друга задача. Шаховий гурток відвідувало 24 хлопчики, а дівчаток у 3 рази менше. Наскільки більше хлопчиків відвідувало гурток, ніж дівчаток? Запишемо умову задачі. Гурток відвідували хлопчики та дівчатка. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Хлопчиків було 24 дітей, а дівчаток у 3 рази менше. Значить, невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази менше, ніж хлопчиків. Нам потрібно порівняти, наскільки більше хлопчиків відвідувало гурток, ніж дівчаток. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки у гуртку було дівчаток. Нам відомо, що їх було у 3 рази менше, ніж хлопчиків. Для цього нам потрібно 24 поділити на 3, дорівнює 8 дітей-дівчаток. Хлопчиків 24, дівчаток 8. Ми можемо знайти, наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток. 24 відняти 8 дорівнює 16. Складемо вираз до задачі, поєднаємо дві дії у одну. 24 – це число нам відомо за умовою задачі. Відняти 8 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 24 відняти 24 поділити на 3. Спочатку виконуємо ділення. 24 поділити на 3 дорівнює 8, 24 відняти 8 дорівнює 16. Відповідь. На 16 хлопчиків більше відвідувало гурток, ніж дівчаток. Скласти і розв'язати задачу за скороченим записом. Скорочений запис такий. Привезли 7 ящиків по 6 кілограмів, продали декілька кілограмів і залишилось 8 кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Наприклад, можна у магазин привезли 7 ящиків малини по 6 кілограмів у кожному. Після того, як декілька кілограмів продали, залишилося 8 кілограмів. Скільки кілограмів малини продали? Ну, спочатку ми можемо знайти, скільки кілограмів привезли. Для цього потрібно 6 помножити на 7. Тут дуже важлива послідовність множників. Ми шукаємо кілограми. Значить, 6 у нас має бути першим множником. По 6 кілограм ми беремо 7 разів. 6 помножити на 7 дорівнює 42 кілограми привезли. Якщо залишилось 8, привезли 42, то ми можемо знайти, скільки продали. 42 відняти 8 дорівнює 34 кілограми. Складемо вираз до задачі, поєднаємо дві дії в одну. Дивимось на другу дію. 42 ми знайшли першою дією. Відняти 8. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 6 помножити на 7 відняти 8. 6 помножити на 7 дорівнює 42, 42 відняти 8 дорівнює 34. Відповідь. 34 кілограми малини продали. Порівняти значення виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 48 поділити на 6 – це буде 8, 63 поділити на 7 – це буде 9, 8 менше 9. 56 поділити на 7 дорівнює 8, 24 поділити на 3 дорівнює 8, 8 дорівнює 8.
42 поділити на 6 дорівнює 7, 49 поділити на 7 дорівнює 7, 7 дорівнює 7. 14 поділити на 7 дорівнює 2, 28 поділити на 4 дорівнює 7, 2 менше 7. Записати у сантиметрах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадаємо одиниці вимірювання довжини. Нам тут треба пригадати, що в одному дециметрі 10 сантиметрів і в одному метрі 10 дециметрів. 2 дециметри 3 сантиметри, в сантиметрах це буде 23 сантиметри. 4 дециметри це буде 40 сантиметрів. 1 метр в сантиметрах це буде 100 сантиметрів. Завдання. Дано прямокутник зі сторонами завдовжки 8 дециметрів і 6 дециметрів. Знайти довжину сторону квадрата з таким самим периметром. Виконаємо завдання разом. Давайте запишемо, що нам відомо. У нас є довжина, ми її позначимо через А 8 дециметрів. У нас є ширина 6 дециметрів. Знаючи довжину і ширину, ми можемо знайти периметр цього прямокутника. Але тут у нас іще пов'язано із квадратом. Проводимо вертикальну лінію і поруч пишемо все, що нам відомо за квадрат. У квадрата такий самий периметр, як у прямокутника. Так і записуємо. Периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Нам потрібно знайти сторону квадрата, а квадрата. Сторона квадрата невідомо скільки. Давайте поки будемо розбиратися із прямокутником. Знаючи довжину і ширину, ми можемо знайти периметр прямокутника. Для цього нам потрібно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо буквенні значення на числові і отримуємо суму чисел 8 і 6 помножити на 2. 8 додати 6 – це буде 14, помножити на 2 дорівнює 28 дециметрів. За умовою задачі нам відомо, що периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Значить, ми вже знаємо, що периметр квадрата 28 дециметрів. Пригадуємо формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4. Звідси нам потрібно знайти сторону А. Множник, множник, добуток. Нам необхідно знайти невідомий множник. Ми повинні добуток поділити на 4.
Замінюємо периметр на 28. 28 поділити на 4 – це дорівнює 7 дециметрів. Ось ми з вами знайшли, чому дорівнює сторона квадрата. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!